Комбайни ходять швидко. Який я злий, мій вже завантажений. Картина називається «Не встиг перед жнивами купити диск». Я дуже цьому радий. Трохи кабіну обмию всередині. Ось це двадцять п'ять кілометрів.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow.
Неділя тільки виклав відео. Пам'ятаєте, чим воно закінчилося? Застала ніч, впала роса, не встигли мене догрузити. Два бункери кинули, їду до поля. Вже комбайн пішов, зараз, думаю, десята тридцять почне молотити. Скільки там, хай до дванадцятої маю загрузитися, їхати на елеватор. Зараз десята година, уже тридцять градусів. І ця машина стояла в тіньку. Сьогодні взагалі буде аномальна спека, я думаю. Дуже важко їхати в таку погоду. Найбільше мені подобаються жнива пшениці. Комбайни ходять швидко, швидко намолочують. Не знаю, атмосфера якась така. От завжди любив жнива через пшеницю. Ріпак всі вони чорні ходять, ріпак весь чорний такий, пилюка, а пшениця золото. Невже це все для мене? Їдуть обидва, обидва моргають. Ну їдуть в мій бік, бо інші машини далі стоять. Ой, краса. Ну везіть, везіть. Уже стільки всипали мені. Більше як півкузова. Який я злий. Відламалася ручка, що відкриває лючок. І нічого не можна зробити. Тросик всередині, ні вирвати його звідси, ні відкрити його. Тільки через середину можна попасти туди. Ой Боже, хто придумав таку систему тут? Уже завантажився, їду. Скажу, на цьому піску навіть так машина трошки пробуксовує час від часу. Боже, яка вона вся в пилюці. Страшно дивитися. Вчора ж мив кабіну мочалкою, шампуню. Але я знав, що так буде, коли вимиєш машину. Ну нічого. Головне, що завантажився вже. Стільки взяв пшениці. Думаю, норма. Зараз закінчаться літні жнива, може буде перерва між літніми і осінніми. Поїду, куплю радіатор кондиціонера, поставлю. Сказали, що в ньому справа, бо без кондиціонера в таку погоду їздити це просто неможливо. Вікна повністю відкриті, воно не рятує, тільки продуває тебе. Дуже важко без кондиціонера. Знову у це саме поле їдемо, але тепер є зміни. Їдуть усі машини, уже домолотили ріпак. Масово почалась пшениця. Стоять мани, чекають комбайнів. Ну як чекають, мій вже завантажений.
А цей білий чекає. Один комбайн сипле, інший поспішає до нього. Дві машини настільки, але десь ніби їдуть інші. Ми вже повні чекаємо, поки приїде е, обліковиця і випише нам папери. За тиждень жнив вперше з батьком пересікся на елеваторі. В одинадцятій тридцять разом заїхали, він на одну, на одні ваги, я на інші. То їдемо разом. Це перший раз ми пересіклись. Ще на полі один раз пересікались. десята двадцять два приїхав на базу, але думаю помити машину, бо завтра вже зранку не буде часу. Зараз так трохи кабіну обмию всередині, бо завтра не буде на це часу, але треба трошки змити пилюку. Картина називається «Не встиг перед жнивами купити диск під дискові тормоза під бомбу на прицеп і пробив колесо. Довелось ставити запаску з ведучки. Воно то підходить, але вужче, і А Б С тепер тільки те колесо перше хватає, тре його. Тому, може, хтось має диск під дискові тормоза, під бомбу. За нормальною ціною мені байдуже ржаве, не ржаве, це на запаску, аби не тріснуте було, не варене. Пишіть мені, я куплю. Ну і бажано, щоб недалеко від Хмельницької області, щоб недалеко була пересилка. Колесо на своєму законному місці, вже навіть і ковпачки одягнув. Помити треба, і прицепа помити треба, машину трошки вчора обмив. Але головне, що воно вже тут є, не буде те маленьке бігти за машиною ззаду в повітрі. Але обов'язково тепер треба диска і зібрати запаску, бо це не діло їздити так. Але головне, що вже все на ходу. Але у нас якась така погода, тільки що гриміло. Сьогодні, мабуть, не буде нічого, буде видно. Зараз підняв, хочу видути фільтра повітряного. Їздив по пилюці, то таке вже треба видути. Ось це двадцять п'ять кілометрів такої дороги. Ось такої. І нікуди не об'їдеш ці ями, і мусиш помаленьку стрибати. Фотки під загрозою. Затягнуло небо, вже починає накрапати дощ. Мене ще не грузили, не знаю, чи встигнуть. Та й тут така небезпечна справа, чи я з поля ще виїду. Дуже чудово, встиг загрузитися до дощу. Ну, пару крапель вже падали, я поки чекав перегрузчика, той вже затентовувався, але завантажився останній і комбайн домолотив це. Комбайн вже майже домолотив поле, сьогодні закінчать і переїдемо. Я дуже радий. Це підгон від Андрія, від друга. Поки я не справив кондиціонера, каже, тримай, бо поспаришся в кабіні. Насправді дує непогано, можете купляти. Тільки підключайте, якщо є вихід двадцять чотири вольта, він ще краще буде дути, бо я підключив до дванадцяти, в мене на двадцять чотири вольти розетка не працює, але дує добре. А поки я розтентовуюсь на елеваторі, покажу вам архівне відео, як проходило моє навчання в автошколі, як я складав іспит, чи склав, чи склав з якого разу. Ось, дивіться. На вулиці лише сьома двадцять три, я вже їду в дорозі.
Побажайте мені, будь ласка, сьогодні успіху, от прям великого успіху, <laughs> бо він мені знадобиться як ніколи. Думаю, ви здогадались, куди я їду. Все ж таки, я сподіваюся, що все пройде добре, вдало для мене. Хух, з Богом. На території автошколи чекаю зілка. Зараз в мене ще одне заняття, і тоді вже здаю екзамен. Сподіваюсь, все пройде добре. Накручую того руля. Ну нічого, головне зараз проїхатись і нормально скласти іспит. Ой, ЗІЛ не така й проста машина, особливо з прицепом, дизельним двигуном, який не дуже хоче його тягнути під гору, але нічого. Знаєте, чому я їду такий задоволений, хоч по мені й не скажеш? Цілий день чекав, чекав і дочекався. Склав іспит на категорію С Е з першого разу. Нарешті у мене тепер є посвідчення водія, чого я дуже довго чекав. Тепер можу сідати і їхати спокійно на жнива. Я дуже цьому радий. Я противник того, щоб платити за водійське посвідчення. Я радий, що склав сам. Я не збирався нікому платити. Ну як, як я можу платити, якщо я збираюся їздити на фурі? Все. <laughs> Тому можете там коментарі вітати, якщо є з чим. Якщо вам цікаво, як я готувався, то дивіться, пристібнувся, машини немає, а я вже пристебнутий. А вже сформував заяву, зібрав документи, проплатив, тепер чекаю чіп-карту. Уже приїхав на поле, став в чергу, я останній сьогодні. То навіть не знаю, чи дійде до мене черга. Вже обід, тринадцята тридцять, комбайни тільки пішли в поле. Ну, але буду чекати. Може, все ж таки намолотять. Ого, це новина номер один за день. Комбайн їхній, господарства. Він був поламався, щось там мало не загорівся. Справили, вже їде на вечір шоста, сьома година, а він їде на поле. Ну це справді гарна новина. Вечірній рух, вийшли усі чотири комбайни. Краса, погода суперова, прохолодно, дощу не було, спеки немає. Грузимось. Мені вже трохи всипали. Не знаю скільки, тонн вісім, може більше трошки. Так, цей моргає, великий йде до мене. Вже восьма двадцять вечора. Саме молотимо, рух пішов. Комбайни бігають. Зараз трохи під'їду, бо загон подалі. Перший раз я так попав, що переді мною черга. Думаю, машин десь п'ятнадцять орієнтовно. Але ще не дуже велика. Казали хлопці, перед цим була більша. Але все одно треба трохи постояти. Подиви на нього, які фокуси виробляє. Взяв в мене поліроль, тапки натирає. От Андрій. Ну, як то кажуть, новий день, нова робота. Качка готова, <laughs> ведмідь готовий, їдемо на поле. Ще не дуже жарить, двадцять вісім градусів поки що. Їдемо на поле, десь скоро мають комбайни йти, молотити пшеницю. Я сьогодні п'ятий, п'ятий чи шостий, то я думаю, ще до вечора маю загрузитися. Не так пізно, як вчора, бо вчора я повернувся о дванадцятій тридцять з елеватора. Трохи черга там була.
Їдемо. Переїхали на інше поле, вже ближче до Полонного. Стою тут, зараз комбайн розкосить, буду заїжджати в поле. Став так обабіч дороги. Потихеньку вже доїхав до елеватора. Сьогодні не спішив, шістдесят п'ять всю дорогу їхав. Немає куди спішити. Уже другу ходку точно не встигну. Ось уже під'їжджаю. Вигружусь і на цьому, мабуть, цей тиждень закінчений. Ну, для вас, для Ютуба. Тому прощаюсь. Ну і на цьому тепер точно все. Усім до наступної неділі. Бажаю успіху усім, хто на жнивах, а хто просто дивиться, бажаю всього найкращого.